Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні в нашій студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анно!
Вітаю.
Анно, чи правда, що вода, питна вода в Харкові отруєна і її вживати неможливо? Вона не годиться для вживання. Адже ви якось казали, що буде отруєння через воду і що буде отруєння хімічною зброєю. Давайте подивимось, тому що це питання від наших глядачів.
Не до такої міри, що взагалі сильно отруєна, але трошки є. Дійсно, це потрібно звернути увагу. Бачите, як мертва вода іде. Кип'ятити воду обов'язково, не менше 10-5 хвилин. А потім, бачите, хімія ще буде в інших містах в воді, не тільки в Харкові, Херсонщина, Запоріжжя. Запоріжжя взагалі мені зараз підсвічується таким зеленим кольором, в повітрі є радіація або навіть Київ. Київщина поки що, Київщина більш-менш. От Сумщина і Одещина під питанням в майбутньому.
Угу. Анно, Харків. Чи буде спокійніше в Харкові в червні місяці? Тому що, давайте вже і Сумщину, тому що ці люди з цих регіонів постійно запитують, постійно хвилюються. Харківщина, Сумщина, Чернігівщина.
Ви знаєте, коли люди думали, що дуже швидко окупують Харків, я сказала, що я так не відчуваю. Слава Богу, Харківщина загальними зусиллями і захистом. Я знаю, що багато магів, екстрасенсів ставлять захисти, захищають навіть на магічному рівні Харків. Складно дуже буде. От на наступний місяць, тобто на цей місяць, червень, дуже багато жертв буде, особливо з боку росіян. Дуже багато. Буде пастка. Я казала минулого разу, хто уважно мене слухає, що наші військові попадуть в полон, і я чітко побачила в Запоріжжі, здається, Запорізька область і Харківщина. Так от тепер я бачу, що буде великий рівень смертності серед росіян. На жаль, наші військові також буде їм складно. Але те, що трупів буде дуже багато в цьому місяці, до 8-го місяця, і в 8-му місяці це навіть мови нема.
Чи Полтава, Центральна Україна, останній тиждень також дуже страждає від прильотів, навіть є не тільки руйнування, а й смерті цивільних людей. Чи продовжаться на Полтавщині? От мене цікавить Полтавщина, Вінниччина, Кременчук. Чи будуть зараз в червні місяці ще прильоти, чи будуть жертви мирного населення?
Пам'ятаєте, я казала, що будуть дуже хитро обстрілювати, запускати комбіновані тактики і стратегії застосовувати щодо обстрілу міст і областей.
Так.
На Київщині ми це побачили. Слава Богу, що таких жертв і руйнувань не було. Але ж по іншій частині України я зараз подивлюся. Так. Будуть ще агресивні обстріли. Ранок, ніч. Енергетична система, вода. Потрібно дуже захищати воду. Знову ж я ж таки бачу своє бачення, що в них з'явились якісь нові дрони. І вони можуть бути в воді. Це водні дрони, я їх бачу чітко. Або якась нова техніка, може просто я не знаю, як точно це назвати. І от я бачу, що їхня ціль енергетичні системи пошкодити, буде застосована якась зброя в невеличкій кількості з радіацією. Пошкоди будуть. І захищати воду. Обов'язково. Вода.
Угу.
Але тут я бачу, що свої, як видадуть позиції, дуже багато колаборантів будуть вскривати і пізніше трошки. З водою небезпека йде. Інтернет, вода, світло.
Ви сказали про колаборантів. І про інтернет ми зараз ще повернемося. Ви сказали про колаборантів, і дійсно зараз викривають дуже багато колаборантів, і саме не серед звичайних людей, а серед людей, які при грошах, при владі. Тобто це не просто якісь там люди, яким там не вистачало $100. Чи будуть і далі такі гучні викриття колаборантів, які при владі, ось до кінця літа давайте?
Взагалі зараз йде як зачистка, перевірка в Верховній Раді, просто про це не так сильно говорять і показують, щоб люди не Не травмувати і так уже втомлених людей. Я бачу, що йдуть перевірки дуже впливових людей. Не буду називати прізвище, хоча Кличко.
Ну, там з тої серії, так, ну, в його, ну, не...
Ось його оточення.
Так.
Перерахунки коштів, витрачення коштів буде дуже сильно перевірятися. І підняття цін, як перекривання тих дірок, дуже багато, бачите, ну тут, на жаль, ми не можемо одразу змінити все і зробити ідеально. Тому невдоволення людей буде зростати і на ваги будуть робити якісь, подаватися такі в СМІ події, що когось звинувачують з посадовців, арештовують майно, перевірки. Оце я бачу, зміна посадовців і так далі, кадрів буде часто і дуже, на жаль.
Ну, чому, на жаль? Я би сказала, якщо це колаборанти, то це...
Хотілося, щоб, знаєте, ми всі дружно за свою країну сплотилися і кожну копійку витрачали для захисту, для відстоювання своєї країни, держави. Але, на жаль, є такі люди, які думають лише про себе.
Ну, Анно, чому дивуватися? Більше 30 років колаборанти просочувались, наче от ті, знаєте, щурі до нас, в нашу систему, вживалися, їли з нами за одним столом і жили на одній землі, щоб робити зараз з нами таке. На жаль, але дуже приємно, що все-таки у нас є служби, які все-таки вичисляють цих людей і не дають їм тут от провадити, щоб звірства творилися над нами. Зв'язок, ви сказали, світло, вода,
Інтернет і зв'язок.
от інтернет і зв'язок. Ходять чутки і вже почали помічати, що дійсно зв'язок слабшає. Це якби спихають на відключення світла, але от в мене є підозра, що це не з цим зв'язано. І що дійсно буде літом період, коли ми взагалі будемо відключені від інтернету і телефонного зв'язку. Подивіться, чи так це.
Абсолютно так, що повністю в нуль не було ні зв'язку, ні світла, такого ні. Частково. Так як я і казала, що за світло на нас взагалі з електросистемою будуть зміни на сонячну більше систему, регулювання, але дуже велика проблема. Лагодити будуть періодично, але цей процес, на жаль, надовго. Так само я бачу, що зв'язок також буде перевірка велика, зміни, потім банківські системи. Дуже багато буде зазнавати Україна змін. І тут впливає на зв'язок, це ще не всі причини. Я ще відчуваю, що йдуть якісь хвилі і ловлять як із кораблів, так і знова якась штука така виробляється. Я вже його описувала, як такий квадратний чемоданчик, він в машині, в техніці. І це якась прослушка, яка вибиває зв'язок, хвилі. І також з космосу пов'язано. Налаштування точки на Україну і через космічні якісь приладдя впливання на локально на деякі території.
Угу.
З космосу. Зв'язок є, багато чого ми не знаємо, звичайні люди, але зв'язок є з космосу, інтернет і також зв'язок мобільний.
Угу.
Тут пов'язано з цим.
Анно. Київ був в спокої, але нещодавно, сьогодні, вночі, ми знову згадали, що таке робота ППО. Чи будуть в червні, і яка ціль була, ворог ж знає прекрасно, що Київ захищений, яка ціль була ворога, і чи буде ще в червні такі повтори?
Ну, ми казали, що Київ не те, що в спокої, а зненацька будуть обстріли, і буде це дуже агресивними ракетами обстрілюватись. Просто Київ дуже сильно захищений. Я знову підкреслюю. До чогось іде підготовка, тести, випробування до 9 місяця, вересня. Зараз такий період часу, що, знаєте, от у мене йде як віхрями енергія, і вирішується багато чого, але ключовий момент якось або на осінь, або в кінці літа.
До речі, почали люди бачити веселку. Це також знак, що для України будуть переміни і приємні переміни. До цього все йде. Я відчуваю, що зараз в Росії трошки йде в правлячій верхівці структурі розлом. Там, знаєте, як уже за старим таким вожаком вже хтось в спину спостерігає і очікує місця. Отут будемо в 24-му році дуже важливий буде кульмінаційний період, кінець літа або навіть сьомий місяць до вересня. Буде зрозуміло. Потім далі, 25-й рік може стати роком, коли ми зможемо трошки як видохнути, хоча з дуже тяжкими втратами. І тоді переб'ють воєнні події з іншими країнами пов'язані. А от від України вже відійде. Ми будемо, знаєте, як герої, як багатостраждальний народ, який витримав неймовірну агресію і показав супротив тій країні, агресору, яку навіть вся Європа не ризикувала активно показати супротив. А українці, представте собі, наскільки ми неймовірні, наскільки ми сильні духом. Саме найважливіша зброя для України, українців – це наш дух і наша незламність.
Анно, ну, дуже приємно було почути і закінчувати сьогоднішню нашу програму на такій мажорній ноті. Я нагадаю, що сьогодні в нашій студії була медіум Анна Атаманова. І не забувайте, будь ласка, що робота медіума надзвичайно енергозатратна, тож вдячністю за неї може бути ваш лайк. І якщо хочете зв'язатися з майстром особисто, контакти майстрині Анни Атаманової, звичайно ж, будуть в описі цього відео. Дякую, Анно.
Дякую вам.
І до зустрічі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.